Друзі,вітаю вас на каналі Popcorn Time UA. Втомились від однакових блокбастерів і хочете знайти щось унікальне? У цьому відео ми зібрали маловідомі, але дуже цікаві фільми, які точно варто подивитись. Незвичайні сюжети, сильні емоції та несподівані повороти. Тут є все, що потрібно для справжнього кіномана. Газетяр, коли правда стає небезпечнішою за брехню. Журналістське розслідування, брудні таємниці та смертельна пристрасть. Це фільм не для слабких нервів. 1969 рік, Флорида. Молодий журналіст Ворд Дженсен повертається у рідне місто, щоб розслідувати сумнівну справу про вбивство. Разом з напарником він намагається довести невинність Гіларі Ван Веттера, засудженого до смертної кари. Але у гру вступає Шарлотта, таємнича жінка, яка листується з ув'язненим і готова піти на все, щоб його звільнити. Тим часом молодший брат Ворда потрапляє у небезпечний вир пристрастей. Він закохується у Шарлотту, але чи варто довіряти жінці, яка обожнює вбивцю? Чим далі заходить розслідування, тим більше брудних секретів випливає назовні. Але де межа між правдою, одержимістю та смертельною пасткою? Це історія, яка змусить тебе почуватися брудно, навіть якщо ти просто спостерігач. Еммануель і правда про риб. Коли брехня стає порятунком.
My name is Emmanuel.
Деякі речі здаються нереальними, поки ти сам у них не повіриш.
17 years old and I killed my mother.
Ві – 17-річна дівчина, яка живе у світі мовчазного болю.
Thought she was looking for a babysitter, but I can't think of anyone up the top of my head.
Вона втратила матір ще при народженні, і ця порожнеча переслідує її протягом усього життя.
I'll do it. When do I start? I'll talk to her tomorrow.
Вона відсторонена, саркастична, не здатна відчути справжню емоційну прив'язаність.
You talk to her, but she hates that. Too. Sometimes I just don't want to be a mother.
Все змінюється, коли поруч оселяється Еммануель, таємнича, неймовірно красива жінка, яка нагадує Ві її покійну маму.
I just push a button. I think created
Це знайомство пробуджує у дівчині дивне, майже нав'язливе бажання захистити Еммануель, хоча вона й не може пояснити чому.
for this. Look at you. You're beautiful. I just don't want her misinterpreting your father's.
Але є одна проблема. Дитина, яку пестить і доглядає Еммануель, не справжня.
You're fine with me going out with Arthur, right? I just don't think he's boyfriend material for you.
Вона носить її на руках, колише, розповідає їй казки, але немовля всього лише лялька.
Be kind of nice, though. The three of us forever and ever.
Ві опиняється перед вибором – викрити Еммануель і змусити її прийняти правду, або жити в ілюзії, яка здається значно кращою за реальність.
I am just dying.
Поступово Ві теж занурюється у цей викривлений світ, стаючи частиною брехні. Але що станеться, коли реальність почне руйнувати цю крихітну ілюзію? Це історія не про безумство, а про ту тонку межу, яка відділяє біль від порятунку. Дволикий січень. Брехня, що веде до загибелі. Кожен має таємниці, але що, якщо вони стануть смертельно небезпечними? 1962 рік. Сонячна Греція. Американський аферист Честер Макфарланд разом з дружиною Колет подорожують Європою, насолоджуючись розкішним життям. Тут вони знайомляться з Райделом, молодим гідом, який заробляє на туристах, обманюючи їх. Райдел бачить у Честері когось схожого на себе, тільки більш досвідченого. Але за ідеальним фасадом подружньої пари ховається небезпечний секрет. Коли Честера звинувачують у вбивстві, він переконує Райдела допомогти йому втекти.
І тепер вони у пастці власної брехні. Їм доведеться тікати, приховувати сліди, довіряти один одному, аби зрадити. Що страшніше – переслідувачі чи людина, що стоїть поруч з тобою? Це гра, де кожен маскується, а правда відкривається тоді, коли вже пізно. І питання тільки одне – хто кого зрадить першим? Вторгнення. Коли вони приходять, ти вже не ти. Вони вже тут, вони виглядають як люди, але вони не люди. Звичайне місто, звичайне життя, але щось змінилося. Люди стають іншими, мовчазними, холодними, позбавленими емоцій. Вони продовжують жити своїм життям, але тепер у їхніх очах немає нічого людського. Молода лікарка Керол Беннел випадково дізнається, що епідемія загадкового вірусу повільно перетворює всіх навколо на бездушних створінь. Єдиний спосіб вижити – не засинати. Керол разом з вченим Беном намагаються знайти спосіб зупинити вторгнення, поки вони самі не стали частиною цього безликого натовпу. Але як боротися з ворогом, який не кричить, не нападає, не вбиває, а просто забирає? Це не просто фантастика, це історія про втрату індивідуальності, страх перед тим, що твоє тіло більше не належить тобі. І коли це станеться, ти навіть не згадаєш, ким був. Тільки правда, коли чесність стає злочином. Правда може зробити тебе героєм, а може й зруйнувати все, що ти маєш. Журналістка Рейчел Армстронг отримує вибухову інформацію. Під прикриттям у Венесуелі працює таємний агент ЦРУ Еріка Ван Дорен. Рейчел публікує викривальний матеріал, що викликає скандал у державному рівні. ФБР та уряд вимагають, щоб вона назвала своє джерело. Рейчел відмовляється. Як журналістка, вона вірить, що її обов'язок захищати свободу слова. Але влада вважає інакше. Вона опиняється у в'язниці за непокору суду. З кожним днем тиск зростає. Її адвокат намагається довести, що журналістська етика важливіша за накази уряду. Федеральний прокурор використовує всі засоби, щоб змусити її зламатися. Її чоловік і син залишаються без неї, а суспільство починає відвертатися від неї. Рейчел стоїть перед важким вибором у своєму житті – відкрити правду та зрадити свої принципи, чи залишитися вірною своїм переконанням і зруйнувати все, що вона любить. Але найгірше попереду. Виявляється, що правда, яку вона захищає, не така проста, як здається. І її джерело може бути кимось, кого вона не очікувала. Це нагадування, що правда завжди має ціну, і питання тільки в тому, чи готовий ти її заплатити. Прощений – шлях до примирення через біль і прощення. Коли країна розривається між минулим і майбутнім, лише правда може зцілити її рани. Події фільму розгортаються у Південній Африці після падіння апартеїду. Країна стоїть на порозі змін, але рани минулого ще свіжі, а суспільство розділене. Архієпископ Дезмонд Туту, лауреат Нобелівської премії, очолює комісію правди та примирення, метою якої є розслідування злочинів, скоєних під час апартеїду, та сприяння національному примиренню.
Під час одного з розслідувань він зустрічається з Пітом Блумфельдом, колишнім офіцером поліції, який відбуває покарання за жорстокі злочини проти темношкірого населення. Блумфельд прагне отримати прощення, але його арогантність і відсутність каяття ставить під сумнів його щирість. Туту опиняється перед важким вибором: чи може він пробачити людину, яка вчинила такі звірства? І чи має право на прощення той, хто не визнає своїх помилок? Ця зустріч стає випробуванням для обох. Для Блумфельда – можливістю зрозуміти глибину своїх злочинів і знайти шлях до спокути. Для Туту – перевіркою його віри в силу прощення та примирення. Прощений – це не просто історична драма, це нагадування про те, що навіть у найтемніші часи є можливість для світла, а прощення – це ключ до справжнього примирення. Фронтера. Коли кордон розділяє не тільки країни, а й долі. На кордоні між США і Мексикою правда стає розмитою, а справедливість недосяжною. Мігель – звичайний мексиканський фермер, який вирушає до США у пошуках кращого життя для своєї сім'ї. Але щойно він перетинає кордон, його життя перетворюється на жахіття. Його неправдиво звинувачують у вбивстві американки. Чоловік загиблої, колишній шериф Рой, спочатку вірить у провину Мігеля, але поступово починає сумніватися в офіційній версії. Чи справді цей мігрант убивця, чи він просто став жертвою несправедливої системи? Поки Мігель бореться за своє життя, його дружина Пауліна теж потрапляє в біду, намагаючись перетнути кордон. Вона опиняється в руках безжальних контрабандистів. Чи зможе Рой розібратися у справі до того, як буде запізно? Чи має бідний мігрант шанс на справедливість у країні, де гроші і влада диктують правила? Це драма про людей, які опиняються між двох вогнів і намагаються знайти правду у світі, де її вже давно підмінили вигодою і страхом. Людина на Керіон Роуд, коли закон безсилий перед хаосом. На кордоні між США і Мексикою правосуддя не діє. Тут кожен сам за себе. Колишній шериф Лотер передає свій значок новому правоохоронцю Уоллесу, який тепер відповідатиме за порядок у місті, що стоїть на кордоні з Мексикою. Але Уоллес швидко розуміє, це не просто маленьке містечко, це місце, де кожен крок може стати останнім. Невідомі люди залишають за собою купи трупів. Корупція пронизує місцеву владу. Картелі ведуть свою війну, а закон безсилий. Коли в місті відбувається зухвалий злочин, Уоллесу доводиться зіткнутися не лише з криміналом, а й з темними секретами самого кордону. Але чи готовий він дізнатися правду про те, як тут все працює? Це не класичний бойовик, а жорстокий трилер про світ, у якому виживає тільки найсильніший. І питання не в тому, хто переможе, а в тому, чи вийде взагалі живим. Урочистий фінал, коли остання вистава стає грою на виживання. Театральний блиск, темні інтриги та фатальний фінал. Цей фільм змусить затамувати подих. Відомий режисер Генрі Росс вирішує поставити свою останню виставу, обіцяючи публіці грандіозне прощання.
Усі квитки розпродані, актори готуються до виходу на сцену, але за лаштунками назріває трагедія. Репетиції супроводжуються дивними нещасними випадками, а головні виконавці починають зникати. Молода актриса Анна, яка отримала роль в цій постановці, дедалі більше занурюється в хаос, що поглинає театр. Вона дізнається, що у минулому тут уже траплялися загадкові смерті, а тепер історія, здається, повторюється. Пошук істини приводить її до жахливого відкриття. Хтось веде свою гру, а кожен з присутніх може стати наступною жертвою. Завіса піднімається і шоу починається, але чи буде фінал таким, як задумав режисер? Фальсифікатор. Злочин заради сім'ї. У фільмі немає складних спецефектів чи вибухових екшн-сцен. Це кримінальна драма, яка балансує між напруженим трилером і глибокою сімейною історією. Рей Картер – найкращий фальсифікатор картин, який мріяв про справжнє мистецтво, але замість цього змушений жити у світі злочинців. Щоб достроково вийти з в'язниці, він укладає угоду з кримінальним синдикатом підробити знамениту картину Моне та підмінити її в музеї. Рей повертається додому до свого батька і 15-річного сина, якому залишилося жити зовсім небагато. Йому потрібен цей час, щоб бути з сім'єю. Але угода не залишає вибору. Він має виконати злочин і втягнути в аферу найрідніших людей. Спланувати ідеальне пограбування важко, але ще важче вибирати між життям у боргу перед мафією та шансом врятувати сина. Фальсифікатор – це не просто кримінальна історія, а напружена драма про людину, яка готова ризикнути всім заради найдорожчого. Тож беріть попкорн, влаштовуйтесь зручніше і відкривайте для себе недооцінені кінодіаманти. Не забудьте підписатися і натиснути вподобайку, щоб не пропустити нові підбірки. Який з цих фільмів вам сподобався найбільше? А може, є свої фаворити? Пишіть в коментарях, а з вами побачимось у наступних відео.
Body undergoes REM sleep. We watch each other.